Доброго дня! Сьогодні у нас урок 34, метод інтервалів. Метод інтервалів. Розв'язання нерівностей. Відповідно, він використовується для розв'язання нерівностей. Інтервалів. Нехай у нас є нерівність виду f від x більше нуля, або більше або дорівнює нуля, або менше нуля, або менше або дорівнює нуля. Мається на увазі, що у нас нерівність залежить від змінної, та всі ненульові вирази перенесені в одну сторону. І ми порівнюємо, у нас виявляється, що у лівій частині, наприклад, знаходиться якась функція f від x від однієї змінної, а в правій частині 0. Тобто ми добиваємося цього. Наприклад, якщо у нас нерівність виду x квадрат більше за x, то ми переносимо x з правої частини у ліву, x квадрат мінус x буде більше за 0. Тепер у чому полягає сутність методу інтервалів? Сутність. Сутність полягає у тому, що у нас виявляється у правій частині функція, і ми знаходимо значення аргументу, при якому функція у нас, наприклад, додатня, приймає значення одного знаку. А ми знаємо, що функція приймає значення одного знаку, між своїми нулями. Нулі функції – це значення аргументу, тобто значення х, для яких f від x дорівнює 0. Тобто нам треба знайти нулі функції, потім, ну, краще за все для ілюстрації відмітити їх на часовій осі, і на проміжках, які утворені відтинанням цих нулів на координатній прямій, функція приймає сталий знак. Який саме знак можна визначити з допомогою проміжної точки, або якщо функція є многочленом, то можна визначити простіше. На прикладі який ми вже розглянули, х квадрат мінус х більше за 0. Наша функція у лівій частині f від x, x квадрат мінус x. Знаходимо нулі даної функції. Да, метод інтервалів працює для будь-яких функцій f, але найчастіше її використовують для многочленів. В даному випадку це многочлен другого порядку. Знаходимо нулі функції, прирівнюємо до нуля, знаходимо, за яких значення аргументу, значення функції дорівнює нулю, виносимо х за дужки, залишається х мінус 1 в дужках дорівнює нулю, х дорівнює 0 або х мінус 1 дорівнює 0, тобто х дорівнює 0 або х дорівнює 1. Тепер, значить, на проміжках, які відтинаються цими точками на числовій прямій, ми будуємо числову пряму від аргументу х, значить, ставимо точки в порядку зростання, відповідно 0, 1, і розділили відповідно множину дійсних чисел і множину точок числової прямої на три проміжки цими двома точками. Відповідно, тепер визначаємо на кожному з цих проміжків, функція приймає значення одного знаку, визначаємо, яке за знаком саме значення приймає, ми можемо варіанти. Перший варіант – це ми беремо проміжну точку на кожному проміжку. Тобто, наприклад, на проміжку від мінус нескінченності до нуля можна взяти, наприклад, мінус 1 і знайти значення від мінус 1. Тобто підставити замість х мінус 1 до квадрату мінус мінус 1. Отримаємо мінус 1 до квадрату буде одиниця. Одиниця плюс одиниця буде двійка. Двійка більше за 0, значить, для всіх значень аргументу цього проміжку функція приймає додатні значення. Відповідно, на другому проміжку від 0 до одиниці можемо взяти значення, наприклад, 0,5. Можете переконатися, що тоді значення в 0,5 буде менше за 0. Ставимо мінус. І на третьому проміжку визначаємо точку 2, наприклад, знаходимо значення функції в двійці і можемо переконатися, що також буде, тут можна підставити, тут не дуже складно, 4 мінус 2 більше за 0. Ставимо плюс у знак того, що функція приймає додатні значення на цьому проміжку. Відповідно, тепер обираємо той проміжок або ці проміжки, для якого відповідне значення функції, а у нас тут f від x більше за 0.
Тобто проміжки, на яких ми умовно поставили плюс. Це проміжок від мінус нескінченності до нуля та проміжок від одиниці до плюс нескінченності. Оскільки знак строгий, то самі нулі функції не задовольняють цю нерівність, ми можемо визначити їх виколотими точками на числовій осі. І остаточно записуємо відповідь: х належить від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності. У випадку, коли наша функція є многочленом, ну, той самий приклад х квадрат мінус х, ми можемо не знаходити проміжні точки і значення в них. Прирівнюємо до нуля, х дорівнює 0 або х дорівнює одиниці, відмічаємо точки на числовій осі, виколотими ми пам'ятаємо, що у нас нерівність, ну, в залежності від того, яка нерівність. Якщо більше за 0 строго, то виколотими, якщо більше або дорівнює, то можна замальованими. Тобто точки так тоді входять у відповідь. Значить, 0, 1 розділили на три проміжки, на кожному з них функція приймає сталий знак. І тепер ми можемо дивитися на, оскільки у нас многочлен другого порядку, ми дивимося на старший, на коефіцієнт при х квадрат, на старший коефіцієнт. Цей коефіцієнт у нас одиниця, він додатній. Тоді, виходячи з цього, ми визначаємо, що у найправішому проміжку при х більше за одиницю функція приймає додатні значення. При переході через нуль функції, функція змінює знак. Починаємо з найбільш правого проміжку плюс, мінус, плюс. Тепер визначаємо ті проміжки, для яких функція приймає додатні значення, тобто там, де ми поставили плюс, і відповідно записуємо відповідь. Від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності. Тепер розглянемо типові приклади, тому що метод інтервалів має доволі багато нюансів для використання. Перший приклад, ну, нехай у нас многочлен, або він вже розкладений на множники х мінус 2, х плюс 3, х мінус 1. Наприклад, якось так. А тоді ми прирівнюємо функцію до нуля. Якщо у нас функція це, да, функція f від x така, і ми ставимо умову, нехай нам більше за 0.
Або, щоб відрізнялося від попереднього, напишемо більше або дорівнює. Прирівнюємо до нуля, тоді, якщо у нас добуток множників дорівнює нулю, то хоча б один з них дорівнює нулю, тому ми пишемо, що або тоді перший множник дорівнює нулю, тобто х мінус 2, або другий множник дорівнює нулю, х плюс 3, або третій множник дорівнює нулю. Або, або, або можна писати через або, або квадратну дужку. Тоді х дорівнює 2, х дорівнює мінус 3, х дорівнює одиниці – це корені або корені рівняння, або нулі нашої функції. Відмічаємо їх замальованими, тому що у нас не строгий знак нерівності від меншого до більшого на числовій осі х. Значить, починаємо з мінус 3, 1, 2. Відповідно, числова пряма розділилася на 1, 2, 3, 4 проміжки. Тепер дивимось, як ми визначимо знак найбільш правому проміжку. Ми дивимося на коефіцієнти перед х в кожній дужці, і вони всі дорівнюють одиниці, всі додатні. А отже, якщо ми перемножимо всі три дужки, у нас старший степінь буде третій, коефіцієнт буде добутком коефіцієнтів при іксах у дужках. І це буде одиниця, він буде додатній, а отже, починаємо знову з плюса. При переході через 0, у нас немає, оскільки у нас немає коренів або нулів, які повторюються, при переході через 0 знак, функція змінює свій знак, тому ми пишемо мінус, плюс, мінус. Це чергування відбувається для многочленів. Якщо у вас якась інша функція тригонометрична або логарифмічна, то краще за все, щоб не сталося помилки, перевіряти значення у проміжних точках. Тепер, якщо у нас дробово-раціональна функція f від x дорівнює x мінус 3 поділити на x плюс 2. Наприклад, в цьому випадку ми знаходимо нулі і чисельника, і знаменника. Нулі функції це і будуть нулі чисельника, тобто х дорівнює 3 – це 0. А нулі знаменника – це точки, в яких у нас функція не визначена. Не визначена. І ми їх також визначаємо на координатній прямій. Не визначена функція.
Але ми в будь-якому випадку нулі знаменника виколюємо, тому що функція в них не визначена. І нам не треба, тобто в загальному випадку, якщо у нас не дробово-раціональна якась функція, ми визначаємо область визначення і ураховуємо область визначення при визначенні проміжків знака сталості, тобто проміжків, на які функція більша або менша за 0. Поставимо нерівність х мінус 3 поділити на х плюс 2, наприклад, менше нуля. Будемо розв'язувати цю нерівність. Це у нас функція у лівій частині, вона дробово-раціональна. 0 функції – це 3, а точка, в якій не визначена, це мінус 2. Визначаємо, значить, записуємо мінус 2 і 3, обидві виколоті. Розділили множину дійсних чисел або числову пряму на три проміжки, на кожному з яких функція приймає сталий знак. Дивимось на коефіцієнти при х і в чисельнику і знаменнику 1, 1, обидва додатні, тому ставимо, що знак в найбільш правому проміжку додатній. І потім чергуємо так само, як і в минулому прикладі, плюс, мінус, плюс. Нам треба менше нуля, отже, проміжок, який нас влаштовує, це від мінус 2 до 3 включно. Якщо б ми розв'язували нерівність не строго, х-3 поділити на х плюс 2 менше або дорівнює, то ми би на числовій прямій визначали 0 знаменника виколотою, 0 чисельника закрашеною, і 0 чисельника входив би так само плюс-мінус плюс у розв'язки, множину розв'язків. І отже, ми записували би х належить від мінус 2 до 3. Особливої уваги треба приділити, коли функція f від x містить це многочлен, який, наприклад, многочлен, який містить кратні корені. Окремо, коли кратність коренів парна, окремо, коли не парна. Наприклад, х квадрат, найпростіший приклад, на х плюс 3, тобто вже розкладено на множники. Ми прирівнюємо, значить, а сама нерівність, нехай х квадрат на х плюс 3 в кубі більше або дорівнює за 0. Нехай так. Нулі х квадрат дорівнює 0, значить х дорівнює 0 і х плюс 3 в кубі дорівнює 0, значить х дорівнює мінус 3. 0 – це корінь кратності 2, а мінус 3 – це корінь кратності 3.
Ми відмічаємо, тобто тут така дилема, можна сказати, що тут два корені, 2 нуля, 0 і мінус 3, а можна сказати, що тут 2 нуля по нулю і 3 нуля по мінус 3. Тобто, що ця функція або це рівняння, якщо ми розглядаємо рівняння, має не 2 кореня, а 5 коренів з урахуванням кратності. І всі 5 ми якби відмічаємо на числовій осі. Але, ну, фактично ми визначаємо два різних кореня, мінус 3 закрашений і 0. Але проміжки, ну, як це буде виглядати? Але тут 5 коренів. Значить, 2 по 0, тоді ми переходимо через точку 0 двічі. І 3 по мінус 3, тому ми переходимо через точку 3 тричі. Два переходи, а тут раз, два, три переходи. Проміжків тут буде раз, два, три, 4, 5, 6. Ось. І дивимось на старший коефіцієнт буде додатнім, це одиниця, плюс, і чергуємо плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. І дивимось, що фактично у нас при переході через 0 парної кратності знак функції не змінюється, тобто і на цьому, і на цьому плюс. А тут у нас змінюється, то знову мінус. І таким чином ми могли одразу помітити, що оскільки 0 парної кратності, відмічаємо цю точку окремо, при переході через 0 парної кратності знак функції не змінюється, тобто якщо починали з плюса, плюс залишається, а при переході через 0 непарної кратності знак змінюється. І цим можна користуватися, тоді відповідь остаточна від мінус 3 до 0, але 0 включено, тому ми його можемо об'єднати ці проміжки, тобто від мінус 3 до 0 фактично, так, а потім від 0 до плюс нескінченності. Але ці проміжки можна записати, об'єднання цих проміжків як один проміжок від мінус 3 до плюс нескінченності, це буде відповідь. Якщо б нерівність була строга, то ми би тут виклали би 0, і тут було б круглі дужки, ми не змогли б записати єдиним проміжком.
Тепер розглянемо останній приклад. Х плюс 3 до квадрату, х мінус 1, х мінус 2 в кубі, 1 мінус 3х, 1 мінус 3х менше або дорівнює за 0. І ще додаємо 2х плюс 3 в четвертому степені. Визначаємо нулі чисельники і знаменники. Нулі чисельники – це нулі функції, фактично, яка є в лівій частині. Нулі знаменника – це точки, в яких функція не визначена. Тому їх також треба визначати. Значить, тут буде мінус 3, корінь другої парності, кратності. Тут буде одиниця, тут буде мінус 3 других, четверта кратність, тут буде 2, і тут буде 1 третя. Відмічаємо всі ці точки на числовій осі. Значить, спочатку буде мінус 3 закрашена. Нулі чисельника закрашені, тому що у нас знак не строгий, рівність допускається, а нулі знаменника завжди викриваються, тому що це точки, в яких функція не визначена. Потім у нас буде мінус 3 других, потім у нас буде 1 третя, потім закрашена одиниця, потім двійка виколота. Мінус 3 корінь другої кратності ставимо стрілочку, знак того, що при переході через цей корінь не змінюється знак, і те саме робимо з мінус 3 других, тому що тут четвертого степеня. І розділила раз, два, п'ять, шість. Тепер дивимося на знаки. Щоб визначити знак у найправішому проміжку, треба подивитися на коефіцієнти при старших степенях в дужках. Тут одиниця плюс, одиниця плюс, тут двійка плюс, одиниця плюс, а тут мінус 3 мінус. У добутку тут буде від'ємний знак при старшому степені у знаменнику. Тому починаємо з мінусу. Мінус, чергуємо плюс, мінус, плюс, а тут не чергуємо. Плюс, плюс, плюс. Тепер нам треба визначити, при яких х цей вираз менше або дорівнює 0. Тобто ця функція приймає недодатні значення. Це там, де у нас мінуси, А також там, де в нас нулі. Тобто додаємо ще точку мінус 3 і одиниця, яка тут була включена в цей проміжок. І остаточно записуємо відповідь: х належить мінус 3 в об'єднанні від 1 третьої до одиниці в об'єднанні, одиниця включно, від 2 до плюс нескінченності. Ну, тут багато ось таких нюансів, які треба дуже уважно на них дивитися, щоб не зробити помилки. Сутність методу інтервалів дуже проста, але треба дивитися, де там парний степінь, парний корінь, корінь парної кратності, тобто з якого знаку ми починаємо, яка у нас нерівність строга чи не строга, що у нас стоїть у чисельнику, що стоїть у знаменнику. Тобто ось так. На сьогодні все. Дякую за увагу і до побачення.